Так? Взагалі, давайте про особисті кордони. Їх ніхто не, їх не можна взагалі пощупати, їх не можна описати, але, знаєте, давайте, можна я вам зразу психологічну вправу дам? Якщо б ви уявляли свої особисті кордони і могли їх намалювати, то що б це було? І давайте таку о, зразу впригнути і так далі, можна відповісти в чаті, можна голосом. Хтось малює їх як цегляну сте, знаєте, оцю стіну, хтось малює його як оцей в'язаний парканчик, пам'ятаєте, як у Тараса Шевченка, який з лози і так далі. Якщо говорити про ваші особисті кордони, то якби їх можна було описати або зафіксувати, то вони у вас які? У мене скляна куля, у мене коло. А коло з чого? Анна, супер, скляна куля. Це про те, що ви таким чином оберігаєтесь, і зразу тут терапевтично цей момент. Що означають ваші кордони? Коло на папері навколо мене, супер. А чи є там, знаєте, пунктири, можна заходити чи виходити і так далі. І дуже зазвичай я люблю арт-терапію, коли ми робимо вживу ці такі вебінари або лекції і так далі, люди навіть починають їх малювати, будувати, хтось з лего, хтось з кирпичів, хтось з чогось. Я, мабуть, мала плащ, як у Гаррі Поттера, який мене захищав би. Тобто я не зникаю, але в захисті. Супер, дуже багато ресурсного. У мене як захисне поле з зоряних війн. Вау, які ви креативні! Слухайте, ви такі потужні і класні. Тому що у кожного, бачите, своя відповідь. І це про те, що насправді є така фраза, що е, ми чекаємо, що люди будуть відноситись до нас так, як ми відносимося до інших, але насправді це не працює. Знаєте, це найбільша пастка психології, психотерапії, що ми сподіваємося, так як ми відносимося до інших, люди будуть відноситись до нас. І тут має включитись така історія, яка в психотерапії називається самооцінка і самоцінність, коли ми себе цінуємо, поважаємо, коли у нас є розуміння чітких наших особистих кордонів, тоді ці кордони не розмиваються не на роботі, не розбиваються не в особистому житті і так далі. І тоді оця куля, про яку ви говорили, або плащ, як у Гаррі Поттера, або ще щось, він присутній не лише в одній ролі, про яку ми говоримо сьогодні, ви як ейч ар-спеціаліст, або ви як рекрутер і так далі, а він може бути присутній взагалі в різних сферах життя, і це тоді, знаєте, така must have. У вас, і знаєте, нема такого, що у вас або є кордони, або їх нема. Ви або вмієте їх захищати, або ні. А там інколи буває таке, що у людей, якщо брати по колесу балансу, пам'ятаєте, там вісім сфер, то в якихось сферах ви дуже проактивні, ви вмієте захищати кордони, наприклад, на роботі, а в особистому житті, навпаки, це просідає.
Це така, знаєте, із психотерапії вам вижимка, яка, можливо, буде ем, корисна. Так, супер, про кордони я ваші почула, давайте тепер про них трошки, то, трошки е, детальніше поговоримо. І так, перші фізичні кордони – це ті кордони, які відчуває наше тіло. Це про те, знаєте, і ви могли зчитувати, що коли до вас приходить людина, а ви такі раз і відступаєте, або навпаки, людина підходить, а у вас енергетика у цієї людини така класна, і ви такі, я не знаю, як ви, а мені інколи хочеться, коли я відчуваю довіру до людини і так далі, мені навіть її хочеться пощупати. В корпоративній роботі так не можна зробити, знаєте, але є історія про те, що якщо у вас якась кризова ситуація на роботі і так далі, ви розумієте, що людина засмучена, тоді це знову про фізичні кордони, коли ви питаєте у людини дозволу, а ти не проти, якщо я, наприклад, тебе обійму? І ця історія може бути інтерпретована, хтось мені скаже, ні, це ж може бути ні, це ж ми як ейч ар або рекрутери не маємо цього права робити. Але зараз, коли я спілкуюся з великою кількістю людей, вони кажуть, що через величезну кількість стресу і так далі, людям потрібно віддавати ці емоції, вони інколи самі хочуть. Знаєте, дуже часто до ейч ар приходять як до психологів, а, а там поговорити. Не знаю, як це відбувається в вашій компанії, але в інших, з деякими із ейч ар, якими я спілкувалася, вони говорять, слухай, у мене таке розуміння, до мене як на сесії приходять, прям інколи записуються, а давай поговоримо. І так далі. Тому отут дуже важливо про фізичні кордони, це межі нашого особистого простору, які, які захищають нашу недоторканність та безпеку. І тут у кожного із вас можуть бути кордони свої. Комусь о, коли це півтора метра, комусь пів метра, комусь п'ятдесят сантиметрів, а хтось взагалі може дуже близько до себе підпускати. І тут ви можете взаємодіяти, зараз у нас на майбутньому будуть там кейси з сі і о і так далі, а з власниками компанії, з різними колегами, і тут ви можете навіть самі зрозуміти, які у інших людей можуть бути кордони. Вони можуть підходити до вас, знаєте, впритул і щось сказати, наприклад, Оксана, мені потрібно від тебе то-то, то-то, то-то. І людина, знаєте, з величезним натиском підходить і починає говорити. А інколи це ще відбувається таким чином, що людина стоїть отак над столом просто, знаєте, і я прям зараз у мене стоячи такий класний стіл, я собі купила, і от коли людина отак стоїть і каже, слухайте, ти мені допоможеш чи ні? Ось тут важлива історія зразу відчути, і взагалі особисті кордони – це про тіло. І я, як психотерапевт, який працює з темою тілесною, я завжди кажу, найголовніше, що вам потрібно відчути, це вам тілом, вам зараз комфортно чи ні. І в цей момент ви можете за допомогою я-повідомлення, і ми сьогодні про нього будемо говорити ще, сказати, слухай, я зараз незручно себе почуваю, коли ось так, а можеш зробити, будь ласка, крок назад? Або окей, я розумію, і ви навіть інколи можете відчитувати, що ви робите крок назад самостійно. І це насправді дуже класна захисна історія, якщо у вас ще немає шапки невидимки або оцього внутрішнього внутрішнього кругу і так далі, тому подібне, то ви можете відчувати все по тілу. І тоді крок вперед, крок назад і так далі, взаємодійте в просторі для того, щоб, для того, щоб було краще, ну, розуміння, що ви не загнані в куточок. І зразу наперед тому, в кого дуже часто є відчуття того, що вас з вами комунікують, на вас нападають, тому що в деяких із кейсів, які ми будемо розбирати, є відчуття, що на вас нападають і так далі. Я займаюся вільним від роботи часом боксом, і в боксі є історія, коли ви постійно пригаєте, а так, так далі, і я навіть просила свого тренера допомогти і показати, яким чином я можу вийти із кута, коли ми прижима-, мене прижимають. І це якраз на тілесному рівні, коли я знаю, як звідти вийти. Окей, тут зрозуміло, про фізичні кордони тут має бути зрозуміло. Це через тіло ви реагуєте. Емоційні кордони тут трошки простіше, вірніше, тут трошки складніше, чим з фізичними, тому що не можна зробити крок назад або крок вперед. Це емоційні – це наші почуття та емоції, які ми хочемо захистити від зовнішнього впливу. І насправді, навіть забігаючи наперед, деякі кейси були емоційні. Керівництво прокоментувало і так далі. Я це считала таким-то чином. І насправді дуже часто це про наші емоції, які інші люди можуть бути не настільки емпатичними, не відчувати, тому що рівень емпатії у всіх різний. І хтось каже, що ми на роботі, робота – це не про емоції, розділяємо. Значить, емоції вдома, на роботі ми робочі питання використовуємо. І тут важлива історія – це повертатись знову до себе і зрозуміти, а що я зараз відчуваю? Оце найглибинніше питання в психотерапії – це емоційні. А що я зараз відчуваю? Він прокоментував, або він там підвищив голос, або мене поставили на місце, мені було незрозуміло, або прикро, або я щось там відбулося. Це про емоційні кордони, і тут важлива історія, як ми можемо себе захистити. А найпростіший інструмент, і я зразу буду вам давати рішення, найпростіший інструмент – це якраз називається free writing. Freewriting – це якщо ви розумієте, що у вас накал пристрасті, хтось там на вас наїхав або ще щось відбулося, берете просто листочки а чотири, листочки а чотири і берете, я називаю навіть ті, хто приходить до мене в групову терапію, а в мене є групова терапія, я не пускаю людей в поле, поки ми, у нас не відбувається десять хвилин цього фрірайтингу. Люди беруть і просто там виписуються. Як це ви можете повернути, як ви це можете юзати в своєму особистому житті? Ви приходите на роботу, у вас уже накал, там щось відбулось, на Лук'янівці, ще щось, у вас тут купа емоцій і так далі, щоб не заходити за кордони інших людей, тому що ми інколи можемо теж спалити і сказати: слухай, ну не на часі, ну що ж ти мене дьоргаєш, у мене тут особливі задачі і так далі. Перше, що можна зробити, це виписати всі ці свої емоції для того, щоб як чистий аркуш війти в якийсь певний процес. І те саме робити, коли З вами відбулася якась ситуація, де ви з чимось не погоджуєтесь і так далі, винести оцей емоційний накал на папір, потім цей папір може отак, знаєте, вибачте мене, отак жа-, жмакати, да, ми зжимаємо і так далі, туди теж дуже багато, от ви там порвали, пожмакали і так далі, тут теж дуже багато ресурсу, який виходить, і далі вже, коли емоції спали, можна переходити в робоче русло і вирішувати ці питання по-робочому. Часові кордони – це ваш час, його використання, спільні зустрічі, наради і так далі. Це коли ви дозволяєте собі запізнюватись, або по відношенню до вас хтось залиш-, ну, там, дозволяє собі запізнюватись. І тут нарада починається, наприклад, о дванадцятій годині, дванадцять нуль п'ять, там керівництво не з'явилось. І ніби керівництву можна, але ж ви відчуваєте, в смислі, ми ж договорились на дванадцяту годину. Або це по відношенню до колег, колеги, які постійно запізнюються. Що це для вас означає? Тут найпростіший інструмент, який можна використовувати і для того, щоб зафіксувати оцю часові кордони, використовувати я-повідомлення. Я Маша, наприклад, у вас є колега Маша, там вона займає якусь там позицію. Маша, там, ем, я відчуваю, і тут про почуття, злість, ти-ти, ти, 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 і так далі. Коли ти кожного разу запізнюєшся, і мені доводиться тебе три, тричі тобі по-, повідомляти одну й ту саму інформацію, або тричі нагадувати про те, що у нас з тобою зустріч. Це не професійно, ти-ти-ти. Прохання, будь ласка, так не робити. Ще раз, часові кордони, найкраще вирішення – це фіксувати за-, через я-повідомлення. І тут має бути розділення. Ваша відповідальність нагадати, а відповідальність іншої людини прийняти цю інформацію. Якщо людина розуміє, розуміє, що кожного разу її паттерн поведінки повторюється, то далі вирішувати це питання якось іншим. Там, не знаю, штрафні санкції, не штрафні санкції, ще щось написати офіційний лист, довести до її відома і так далі. Інтелектуальні. Ем, так, напишіть, будь ласка, чи з трьома цими основними все зрозуміло, щоб я, у мене так, так, у мене так чоловік каже в злості дітям, ну що ви за <laughs> бестолочі? Я його навчила, я повідомлення. Тепер це я так сильно злюсь через те, що ви такі бестолочі. <laughs> Дуже дякую. Насправді дуже класний кейс, Катя, дякую вам. Ну, тому що, да, я повідомлення рулить в усіх історіях. На роботі, в особистому житті, з дітьми і так далі. Я там бестолочі прибрала, знаєте, і або для того, щоб діти, діти в терапію не йшли з історією, з словом бестолочі, знаєте, що можна, можна я тут прокоментую? На майбутнє можна, знаєте, що зробити для дітей, щоб в цьому слові було багато позитиву, це взяти от бестолочі в стовпчик, написати і на кожну літеру написати позитивну інтерпретацію. Наприклад, блу, Best kids ever, або ще щось, знаєте, з кожної історії. Так, Аня пише, круто навчитися ще казати про те, що не подобається. Я інколи можу промовчати, а потім відчуваю злість. Аня, супер, це, знаєте, в терапії історія про те, що там десь в минулому маленьку дівчинку не почули і так далі. Вона вирішила, що найпростіший спосіб – це закрити ротик і не говорити про все, але це, знаєте, як набирається, як атомна бомба. Ось тут все набралося, а потім в один момент Аня як вивалить все. Знаєте, і дуже часто це ж буває і з колегами. Терпите, терпите, терпите. Або в особистому житті. Знаєш, він там шкарпетки кладе в одне й те саме місце, а ви терпите, терпите, а потім десять пар. Як хіря, не ти йому в одне місце за один раз. І він такий, в смислі, а чого ти раніше про це не казала? Ну і найпростіша історія, знаєте, словами через рот. Ем, е, і я, дозвольте, я поділюсь своєю найдорожчою консультацією, моєю особистою консультацією, яка була цього року, не, минулого року, де мені сказали, чим чіткіше ти формуєш словами через рот свої бажання або те, що тобі не подобається, тим швидше ти отримаєш результат, або в плюсі, або в мінусі. Людина тебе або чує, йде, і це про партнерство будь-яке в бізнесі, в на роботі і так далі, або вона так не робить. І тоді ваша доросла позиція прийняти рішення, що ви з цим будете робити далі. Так, резонує це як атомна бомба. Супер, так, розумію вас, і тому тут важлива історія, знаєте, дати собі оцей простір безпеки і довіри для того, щоб можна було в, ем, в такому безпечному просторі навчитись це говорити. І можна почати з маленьких речей, знаєте, у себе запитувати, а я сьогодні хочу каву чи, е, там, не знаю, капучинко, я хочу собі то-то, то-то, то-то. Спочатку дозволяти, а потім, коли людина у вас питає, там, а чого ти не п'єш, ну, наприклад, чай, ми всі п'ємо, або чого ти не п'єш там вино, всі п'ють, а я, наприклад, цілий січень не п'ю. А я кажу, слухайте, це мій вибір і так далі. І потрошку почати проявлятись, заявляти про себе. Оце проявлення себе, своїх емоцій, своїх бажань. І так, інтелектуальні. Ось тут дуже важлива історія, тому що це дуже часто відбувається в величезних корпорацій, де відбуваються оці мітинги, наради і так далі. І людина дуже часто боїться проговорити свої ідеї, тому що їй здається, що вони crazy, про те, що колись в житті, наприклад, вас або іншу людину хтось там розкритикував і так далі, і в людини в голові зараз, якщо я заявлю про щось, мені скажуть, ну що ж ти там за бестолоч така, наприклад, використовуючи Катіну комунікацію і так далі. Ну що ж ти, що за дурна така ідея і так далі. Пам'ятаєте, у нас є оця історія на брейнстормінгом, що кожна ідея, вона важлива. І ось тут важливо відслідковувати, де в яких історіях ви боїтесь проявляти свою інтелектуальну цю power, силу, і де ви боїтесь, що ваші кордони тут можуть бути, знаєте, boundaries, як вони? Ну, що хтось може перетнути ваші кордони. Як це відбувалось, наприклад, в дитинстві? Ну, що ж ти така, ну, коротше, ні, неумьошечка, ну, що ж ти був ручки, жопочки, і так, ну, тут трошки інше, але там, ну, що ж ти всю, кудись носа суєш, ну, що ти за дурню говориш, і, і так далі, там, закрий рот, не висовуйся, і так далі, то це все родом звідти, щоб ви розуміли. І тоді людина приймає рішення, що вона не ок, і пам'ятаєте, в коучингу є оця модальність. Я ок, інші не ок. Я о, там, я не ок, інші не ок. Я ок, інші не ок. Я ок, інші ок. І тому ось історія велика психотерапії в коучингу – це вийти на оцю модальність, що я ок, мій інтелект ок, що я розумна, класна і так далі, я, у мене є що дати компанії, тому я відкрито йду і генерую ідеї, і розповідаю їх сі і о і так далі. І інші теж ок. І якщо вони в якийсь момент не готові з першого разу почути, то це не означає, що вони тупі, дурні і так далі. Це означає, що, можливо, їм треба трошки більше простору для розгону, і вони могли не готові бути. Або ви не підготували почву, або у людини щось там трапилось вдома і так далі. І тут дуже часто не про вас, це взагалі про обставини. І так, духовні – це ваші вірування, цінності, да? Це коли дуже часто люди кажуть, що ну що ти там надієшся все на Бога, або ще щось, ну що ти, ну там, на Бога надійся, а сам не плашай, це ніби позитивне, да? А, або що ти все там медитуєш, краще вставай і дій. А людині насправді допомагає віра і медитація. Вона каже, я встаю і думаю, що ну, там, мене щось веде, велика сила і так далі. І дуже часто люди починають обесцінювати це, критикувати, тикати пальцем і так далі. Ну і шоста важлива, ем, в Англії, наприклад, з цим дуже-дуже, ну прям дуже до цього в, в корпоративній сфері, не дай Бог, ти на, там подивилась якось дуже сильно відверто на свого колегу, то тут там харасмент, то це сексуальна історія і так далі. Вона в Великобританії дуже популяризована. І навіть якщо, не дай Бог, ви сидите за одни, ну, там, за одним столом один напроти одного, то там треба дуже обережно дивитися на свою колегу і не зважаючи на це, вона жінка чи чоловік, тут прям дуже з цим сексуальні кордони, маніпуляції, ігнорування ваших е, кордонів і так далі. В Великобританії це прям, знаєте, такий must have. І тут, ну, мені здається, люди взагалі перестали знайомитись в офісах або м, на вулиці, тому що, якщо що, на тебе точно заявлять, там буде якийсь харасмент або ще щось і так далі. Ну, прям люди знайомляться тільки в якихось там чатиках. Якщо нетворкінг, то всі працюють тільки по цьому нетворкінгу, і, Боже упасі, десь там взяти людину за руку, тому що все.
Я, ем, я знаю, що в Україні з цим трошки простіше, і слава Богу, ну тому що тут дуже багато взаємодії між людьми, і сексуальна енергія, вона потужна, і на ній дуже багато всього вибудовується, але не в корпоративній сфері, там теж є оці правила, я не знаю, як в ваших компаніях, але в деяких правилах, в компаніях є правила, там, не одружуватись між співробітниками і так далі, дивитись, не дивитись, що там можна і так далі. Тому це про шість основних кордонів.